Тепер е,
М, По цілісному майновому комплексу.
Водоканал, каналізація.
По водоканалу, по скважинам чи свердловинам.
Навіщо ви передали Пелеху?
Того, що, ну, те, що я бачу, знову ж таки повертаємося до Пелиха. Пелих у нас славна, Пелих у нас база відпочинку, Пелих у нас е, Петровського виробництва там з неоформленими людьми, Пелих у нас е, вода, Пелих у нас сміття, Пелих у нас е, самі свердловини, Пелих у нас е, іде по райрада віддала в оренду ставок.
Вот.
Е, Дуже там велика проблема, не пускають хлопців-рибаків. І куди не кинься, полігон у нас для сміття Пелих, у нас скрізь Пелих, Пелих, Пелих.
Ти маєш дамбу?
Це не просто монополізм, а якийсь, я не знаю, царизм. Ми попадаємо в, таке, в таку залежність всі п'ятдесят тисяч жителів, що, мабуть, ми не вигребемо оттуда. А тепер ще й молокозаводи, скрізь у нас Пелих, Пелих, Пелих.
Ні, ну.
Добре, що людина розвивається, але е, той менеджмент, який наймається, він його підводить.
Да, хай розвивається.
дивіться,
Я боюсь таких людей, таких непрофесійних людей, які розказують, знову повернусь на секунду до молокопереробного заводу, коли, вибачте, технолог чи керівник підприємства каже, що ми виробляємо е, згущене молоко із сухої сироватки, щось тут фальсифікацією попахує з такими менеджерами.
я,
І знову ж таки по водоканалу. У нас зараз дуже багато проблем. Нещодавно відключали електроенергію в нас в центрі, е, зателефонувала, зателефонувала в РЕС, а вони кажуть, водоканал копав і перебив кабель. Оце рівень роботи водоканалу.
Це рівень взаємозв'язку.
І взаємозв'язок, ну як можна перебити кабель, рили щось там, і це немає погоджень, це
Це ж погодження було.
Так це треба, в Ж К Х должно бути, наприклад, е...
немає е, люди, люди, які працюють в РЕС, вони знають, де в них які...
Ні, ну РЕС то знає каналізацію. Ну, дивись, я думаю, що должен бути паспорта.
Щось рили, перебили кабель.
Ні, Наташ, це должен бути паспорт вулиці.
Це, це тероризм, вибачте.
В паспорті вулиці должно бути чітко написано, де каналізація, де.
Ну, як должно бути, я знаю, що у працівників РЕС колись давно розказували, що є спеціальне обладнання, з допомогою якого, навіть якщо вони не знають, де що в них знаходиться, вони можуть провести спеціальним прибором і визначити, де у них кабеля.
Так це должно працювати Ж К Х, управління Ж К Х.
А потім уже проводить роботи. А якщо зараз місто, бабах, водоканал у нас працював, працював, бабах перебив, і у нас півміста сидить без електроенергії. На хвилиночку, це тероризм. Для мене це тероризм на сьогоднішній день.
дивіться, я хотів би
Від цього страждають підприємці, від цього страждають медичні заклади, учбові заклади. Це
Дивіться, я хотів би перейти до того питання, в якому ви мене, ну, трошки так, можливо, та ні, ну, ви мене звинувачуєте, і я розумію, що як представник громади звинувачуєте мене те, що даний підприємець отримав цілісний майновий комплекс.
звинувачую. Як є, звинувачую. Так.
Я хотів би підійти знову до цього
Чому не можна було його тримати у руках міста?
більш розширено, щоб ви розуміли. Цей Весь комплекс, і звалище, і, відповідно, водоканал, як структура, мається на увазі як майновий комплекс, був переданий до приходу мого у міську раду як і депутатом, як секретарем ради, тобто до приходу Касьяненка Олега Володимировича як міським головою і мене як секретаря міської ради. Тобто в дві тисячі десятому році, в жовтні місяці, підписані договори оренди між управлінням Ж К Г і приватним підприємством ВЕР, приватним підприємством «Водторгприлад», ТОВ «Водоочистка». Ми, відверто скажу, проаналізували ці договори і виникли багато в них питань.
Це в десятому році було?
В дві тисячі десятому році це попередній міський голова був і попередній керівник Ж К Г, ну, в свій час передано було. Тобто нині діючі договори підписані в дві тисячі десятому році на весь майновий цей комплекс. Нас на той час як представників громади, я як депутат був, як секретар ради, потім вже став як виконуючий обов'язки міського голови. Зрозуміло, що зацікавило це питання. На той час керівником там був Шейко Олексій Семенович.
Він і зараз там керівник.
І зараз, ну, він на той час, я так розумію, був і один із засновників цього ТОВа.
До речі, він казав, що очисні витримають навантаження заводу.
Дивіться, ну, якщо він сказав...
Но, но пить він воду то не буде.
Див...
Ну, пить воду він то не буде, так.
<laughs>
Дивіться, питання в чому? Тобто ми беремо юридичний бік і часовий пояс. У дві тисячі десятому році Цілуйко не був навіть депутатом міської ради. Не був секретарем і не був виконуючим обов'язки. Вибори у нас відбувалися в кінці жовтня. Буквально там за тиждень підписані ці договори. До речі, вони були пролонговані, цей договір, бо він вже працював цей договір років, там, наскільки я пам'ятаю, шість чи сім до цього. Тобто майже всю каденцію Ірини Івановни ці приватизували це під приватне підприємство. Там, я говорив з нею про цю ситуацію, там виникали питання, оскільки комунальне підприємство «Водоканал», таке, до речі, до сих пір рахується, воно багато було заборговано в свій час, ще при Дзюбіну. Оскільки там затримки були з платежами, з електроенергією, є там векселя, які воно винне. Тобто, ну, місту була загроза, і вони вирішили таким шляхом, що передати майно в оренду, а на водоканалі, щоб не втратити майно, залишили, ну, бухгалтер там ходив на півставки і все, в тому плані, що любі претензії, а майна нема.
Бо
Щоб місто не втратило, ну, передали. Е, вони, на мою думку, не зовсім вірно, оскільки передали без конкурсної засад, без конкурсних всіх цих процедур, потім без, що саме головне, без рішення сесії міської ради. Рішення сесії міської ради як розпорядника
Майна.
Майна громади нема до сих пір.
Це вже є незаконно.
Е, тоді.
Тоді ця оренда
Тоді. Тобто Цілуйко не передавав ні Шейкові, ні Пелехові майна. Як е, оказався власником, можливо, і сьогодні Пелех або не Пелех, я не знаю, оскільки є корпоративні права, тобто є ТОВ водоочистка, ТОВ водоторгприлад, і Д П ВЕРП є, і є це юридичні особи, яким і належать договір цієї оренди. Хто власник цих ТОВ, я не знаю. Якщо ви говорите, що Пелех, значить Пелех е, викупив корпоративні права
цих підприємств.
у Шейка, і там ще один хтось із власників був, я їх не пам'ятаю. Я цього не міг знати, оскільки е, я працював із юридичними особами. Відповідно, ми юридичним відділом готували, і управління Ж К Х готували позови до суду про розірвання цих договорів. Паралельно оголошений був конкурс управління Ж К Х на оренду цього майна. Паралельно, паралельно приймалася програма по вивозу сміття і по водозабезпеченню міської ради. Потім, після тільки рішення міської ради, коли ми вже розірвали договори, тоді міська рада визначила б, чи створює підприємство нове своє, чи виставляє на конкурс, доручав управлінню Ж К Г. Тобто попередньо готувалися, але не було завершено юридично, оскільки всі прекрасно пам'ятають, як мене знімали з посади секретаря міської ради.
Вас примусили написати заяву.
Як мене знімали з посади ці. Були присутні працівники з молокозаводу з Лутища, приїхали автобусом, були працівники водторгприлада, Верпа, ну і ще деякі, і ще деякі підприємці під це.
Фактично рейдерське захоплення. Добре, оце сьогодні ви зараз відповіли на те питання, яке мене дуже хвилювало.
Тобто, я відкри... відкрив... відкриваю карту. Я був прихильником повернути все. Готували позови до суду. І ми виграли суд, оскільки рішення на сьогоднішній день не є, на мою думку і на думку юристів, з якими я працював, законом.
От, дивіться,
Але, вибачте, під е, час цих революційних подій е, люди скористалися тим, що да, і під розпис привезли людей з району, з Лутища, частково охтирчан, які працювали, наприклад, і в цьому самому водоторгприладу.
ситуації.
І ви пам'ятаєте, що Шейко Олексій Семенович виступав один із перших, щоб мене зняти, да? На сесії тоді міської ради. Тому що Цілуйко хотів повернути все в правове поле і повернути вот, вот...
Бачите, я це питання мало вивчала, але в мене враження було таке. Ага, Пелиху шикарно жилося при Цілуйку, це моє враження було, і більшості громади. А тепер він ши- шикарно живе Ще краще при цьому міському голові, при Олексію.
Ви повинні зрозуміти.
І виходить, що от з моє враження особисте було, що що Цілуйко, що Алексєєв, одна шарашкіна конторка, яка на люди показує, що вони між собою сваряться, там у них якісь спори, але і той ліг під Пелиха, і цей ліг під Пелиха. Зараз ви кажете, що, а виявляється, то ну, обставили вас.
Е, розумі...
Обставили, скориставшись політичною ситуацією, обставили.
Там я... Наташа, там я так розумію, що в п'ятнадцятому році закінчився цей договір, так?
І вирішували питання так, як їм треба.
Десь в п'ятнадцятому році закінчився цей договір, його треба було, ілі можна було пролонгувати, що й зробив пан Олексій, ілі приостановити.
Тобто ви як депутат можете звернутися і підняти це питання.
Дивіться, пролонгований, не пролонгований, він пролонгований в десятому році.
Но договір не приостановили.
Це первоначально це все не є законно.
Вам читати договір спочатку.
Я говорю, оскільки комунальне майно любе не може без рішення міської,
Бо дали без...
Сесії, без рішення громади, знову ж таки.
міської, сесії міської ради, да, а сесія — це представники громади, передано бути в оренду. У мене ніяких претензій, вибачте, до тих підприємців, які займаються цим бізнесом. Але пов'язувати те, що Цілуйко передав Пелиху, якби Цілуйко передав Пелиху, то я б, вибачте, сьогодні е, працював би в Пелиха директором якогось із заводів. Да? Ну я не працюю там.
Тут питання не в тому.
Або заступником.
Тут є інформація справжня і інформація, яку запускають слухи. І якщо тут більше запускається, то оця інформація потонула. Розумієте? Коли ви не розповідаєте про це, ви колишній керівник і зараз керівник десь чогось, так? Ви не розповідаєте, як воно є, то ходить та інформація, яку запустили.
Яку придумують.
Перед виборами восени міського голови мої клієнти приходили і казали, так а хто? Кроме Алексєєва нікого. І це була вже запущена формула. Кроме Алексєєва нікого. Було кого. Але ця формула запустилася, на базарі пішли, сказали, в магазині пішли, сказали, отуди. Ті, кому вигідно було, ці технології запустили. І ці технології спрацювали. Точно так же, як з виборами президента.
Дивіться, я так далеко не хотів би дивитися високо. Я, я, дивіться, я, дивіться, своїми поясненнями вже чітко дав відповідь, що я не передавав і ніякій мірі не міг передати, оскільки комуна...
Ну, ми залежимо від цих людей, і дивитися треба.
цим підприємствам приватним передано до мене.
Уже воно було в оренді.
Хто там сьогодні власник і хто там що, я не знаю. Я знаю, чиї люди приїжджали чиїми автобусами і під чий розпис, і хто...
Ми це бачили, коли проводилися громадські слухання, коли перейшла громада, зайшли, а там уже сидить півзалу, все зайнято, і бабушкам, дідушкам нікуди було просто сісти.
Да.
І одна із депутаток дуже активних сказала, а чого ті бабушки приперлися? Кажу, а чого ви приперлися?
Ні, ну...
Тобто депутат має прийти, право висловити свою думку, а громада ні.
Я, я своє пояснення дав, що,
Да, да, да.
Так.
що я до цього не вдалося мені, якщо б я ще, ну, з рік попрацював, то був би, було б водоканал був би комунальний. Ми б сюди пройшли якраз би, оскільки в нас там шанси були дуже непогані. Але склалося, як сталося, мене з кабінета ще з того винесли, і народ довіри ж мені не дав. Відповідно, народа влашту-, народ людей, громаду влаштовує те, що сьогодні відбувається. Ви говорите, чому я не даю свої консультації. Якщо людей е, влаштовує ця ситуація, якщо я три роки пропрацював, значить я невірно пропрацював, мені народ не, не видав квотум довіри. Я повинен був відійти і дивитися, вибачте, як житель на цю всю ситуацію. Сьогодні виникло питання, ви вже до мене звернулися як до людини, яка розуміється в деяких питаннях. Я сьогодні надав відповідь. От звинувачення, я думаю, що і по Б Т І, і по водторгприладу, що воно не є комунальне, я сьогодні себе в деякій мірі зняв.
У мене ще питання.
Бач, бачення...
По школам, по медицині у мене до вас питання. Сьогодні готові ще продовжувати?
Та давайте вже ж.
<laughs>
Зараз, хвилиночку.